То вже, знаєте, якийсь діагноз. <clears throat> Кожен день біля птиці, кожен день ти їм даєш їсти, кожен день носиш воду, чистиш біля них, прибираєш, дощі йдуть, підстеляєш, навозиш їм піску, приносиш їм сіна, соломи, рвеш траву, що руки чорні, такі, що не відмиваються. Пішов поливати, сядь на городі собі, дивися, що робиться. Ні, треба прийти, подивитися, що робиться в вольєрі, бо наче я тут давно не був. Трошки вже слабоньке. Дивіться, які голі спини. Так вони собі тут живуть. Індики, бігуни і три качура. Дзвонила людина, замовила двох. 7-8 числа я вас наберу, приїду, заберу. Ну, поки ні відповіді, ні дзвінка, немає нічого. Забере, забере, а не забере, будуть жити далі. Індичка знеслася, встала і ще й накрила своє гніздо. Тут у нас одне індиче і одне куряче. Несеться курочка, біла голошейка, так і накриємо, ввечері позбираю. А під низом у нас три гнізда, тут несуться у нас бігунки. Лежала солома, лежало сіно, була тирса, немає нічого, все вигорнуло. Ось такий у нас вийшов гарний, великий, просторий сонячний вольєр. Правда, ще до кінця не дороблений. Ще залишилось зовсім трішки. Поступово, крок за кроком, здавалося, що можна накрити за один день, так тільки раз, пальчиком клац і все готово, а не так то просто. Там треба відрізати, там треба підрізати, там треба притримати, там сітку підкрутити, там сітки додати. Але якщо вже все зробиться, то вже можна не хвилюватися, що індики будуть десь літати. Не тільки по своєму городі, але й по сусідських, щоб не було ніяких сутичок і суперечок. Тому що індики хочуть свободи. Але свобода їм тільки сниться. На осінь, коли вже прибирається город, або коли вже на дворі немає нічого, я їх випускаю на дорогу. Хто дивився попередні відеоролики, хто зі мною давно, той бачив, як вони ходять у нас через двір, через дорогу і ходять в берег пастися. Тоді я їх випускаю. А коли ось така гаряча пора, то сидять вони закриті, мусять сидіти. Трави їм приношу, зерно в них є, кашу вони їдять, так що в них тут всі умови для нормального існування в них є.
Можу поділитися бігунками. Кому цікава така пташка, хто хоче в своєму господарстві мати качку, яка несе блакитні яйця і яка несе їх багато, хто хоче мати ось таких пінгвінчиків, можете звертатися. Інкубаційне яйце, скоріш за все, продавати не буду, каченят виводити не буду, а ось дорослими можу поділитися. Є в достатній кількості і качечки, і качурі для того, щоб створити сім'ю. Так що, кому треба, пропозиція актуальна. З понеділка, якщо все буде добре, треба переорати город. І можна вже йти поратися на городі. Клаптик невеликий, але все одно є біля чого працювати. Тут трішечки вже залито. Зараз ось іще одна ділянка зальється. І потім переставляти туди далі. Якщо не поливати, то все просто-напросто пропаде, засохне і толку ніякого не буде. А якраз зараз воно в активній стадії росту. У качок теж тихий час. Гуси ходять, товчуться. Кожен зайнятий своєю справою. Цих, якщо не зачіпати, сидять собі тихенько, спокійно. Тільки до них прийдеш, зразу починають вставати і шукають, де б що ще з'їсти. Руанський качур <clears throat> бачив, нарешті сьогодні перший раз побачив, зранку прийшов, виділив час, сидів тут біля них за сіткою і спостерігав, що вони роблять. Руанський качур з качкою спаровується.
А ці тут взагалі сплять. Там ще любов крутять, нема коли спати. Трошки посиділи на дієті, на зеленій траві. Хотів вчора зняти ще для вас відеоролик вечірнього обходу. Зранку їдять кашу, потім їдять дуже багато трави, а потім, коли вже наїдяться трави, кидаю їм зерно, насипаю в корита. І так як вони вже напхані травою, вже багато зерна вони не з'їдять. Так я їх обманюю. І так у нас відбувається процес годування, похудання і стимуляція яйцекладки, для того, щоб і яйце було, і яйце було запліднене. Але білі селезні працюють на ура. Ще не було такого, щоб у них був поганий оплод чи погана заплідненість. Скільки років я їх тримаю, стільки років все у них добре. Одне єдине буває, що не несуться від того, що трошечки заважкі. За цим потрібно слідкувати, а так проблем з ними немає. Наші білі марани, чорні качки, руанчики. Зараз воду потрібно носити набагато частіше, тому що підноситься сонце, буде жара, всі хочуть пити, всім жарко. І роботи додається. Ну, в цих тут ідуть переговори, ділять території. Всім гарного дня, благополуччя, достатку, миру, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим питомцям і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, не пропускайте наші відео і залишайтеся з нами.